А з нами пан Іван Гонзик, фельдшер на передовій, військовослужбовець З С У до двадцять четвертого лютого, мейкап-артист і модель. Вітаємо вас, дуже раді бачити.
Вітаємо, пане Іване.
Доброго дня.
Ви двічі були на війні, відповідно, в АТО і після двадцять четвертого лютого, коли відбулося повномасштабне вторгнення. Які ваші обов'язки фельдшера? Чим ви займаєтесь, займаєтесь на передовій?
Е, Вас цікавить зараз, не те, що було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, а зараз, так?
Так, так. Так, що ви зараз робите на передовій?
О, що я зараз роблю? О, зараз в мої обов'язки входять е, чергування, е, на яких ми займаємося евакуацією хворих, е, тобто трьохсотих, поранених, і цивільне населення, і військовослужбовці з нашої частини, і військовослужбовці з інших підрозділів. Ми їх довозимо до стабілізаційних пунктів, і звідти вони йдуть уже по етапам евакуації. В ті моменти, коли я не чергую, в мене є лазарет. Я займаюся лазаретом, у мене там вісім-десять кушеток, я дивлюсь призначення лікарів і капаю бійців. Тобто, ну, в госпіталях не завжди є можливість велику кількість бійців в себе розмістити. Тому, якщо там щось легеньке, не страшне, ми впораємося самі, я сам їх капаю, у нас все добре в цьому плані. Паралельно я ще займаюся волонтеркою для свого батальйону, трішечки допомагаю іншим, там якісь збори, ремонти машини, тому що коли є можливість, чому б не допомагати. Ну, якось так. І там, і там, і там, і там.
Правда, якщо хочеться, то людина може все встигати. Дякую вам за це. Пане...
Так, було бажання.
Так, було б бажання. Пане Іване, от військові зараз кажуть, дуже часто з тими, з ким ми спілкуємося, що війна, вона торкнеться всіх і що вона надовго. От які навички треба от просто зараз опанувати в тилу, а, з тактичної медицини, приміром, без перебільшення всім нам?
Якщо брати тактичну медицину, то це саме елементарне. Перше, це навчитись накладати турнікет, тим паче, щоб відпрацювати цю навичку, якихось особливих умов не потрібно. Можна відпрацьовувати накладання турнікету навіть не оригіналами, а якимось підробками турнікетів, просто зрозуміти дію, наскільки можна закручувати, як швидко ви це зможете зробити, там правою, лівою рукою, якщо впадете, і в інших випадках, або є учбові. Також потрібно освоїти ізраїльський бандаж. Це дуже зручна штука, яку можна накладувати на невеличкі рани. Просто зрозуміти, як правильно він накладається, як працює ця система. Він не складний, але для цивільної людини, яка його бере вперше в руки, це така трішечки такий кубік-рубік, скажімо так.
Можна освоїти ще тампонування ран за допомогою гемостатичних бинтів. Ну, це таке саме основне, тому що в плані, коли якісь обстріли і бойові дії, саме основне це турнікети, ізраїльські бандажі, гемостатичні бинти. Можна навчитися накладати оклюзійну наліпку, потренуватися ставити назогастральний, е, назофарингеальний зонд. Ну, от в такому форматі.
Можете пояснити, що таке оцей зонд? Бо все інше я зрозумів, а про це ні.
От, якби був би під рукою, я б вам його показав. Це такий зонд, який вставляється, коли, наприклад, <clears throat> людина без свідомості і е, є порушення дихання, вона сама не справляється, потрібно якось їй допомогти в цьому форматі, то вставляється так, така трубочка, це нескладна маніпуляція, вона вводиться через е, носову порожнину і дихання може відновлюватися.
Все, зрозумів, це для дихальної частини. Ага, зрозумів. Ем, дуже різна інформація час від часу з'являється в Фейсбуці, і час від часу, знову ж таки, дехто починає писати: «Боже, на фронті немає аптечок, аптечки погані, ще щось». А спілкуєшся з нашими військовими, вони кажуть, ні, та зазвичай все добре. Ми розуміємо, що аптечка – це так само певною мірою розходник, бо боєць може її там навіть під час бойових дій відстегнути і там кинути, бо заважає. Ну, хоча навряд ли чи, чи таке є. В принципі, забезпечення ліками і наповнення цих аптечок, як це відбувається? Можна прийти на склад, отримати наступну, чи як це взагалі? І наскільки вони, ну, скільки їх зараз?
Е, як це відбувається? Якщо брати початок війни, з цим були невеличкі труднощі, тому що ніхто не очікував повномасштабного вторгнення, і ту кількість людей, яких мобілізували, це не так просто забезпечити одразу і всіх, і швидко. На це понадобився час потрібен. Те, що зараз відбувається, аптечки, аптечки систематично передають нам наші бригади, кому ми підчиняємося, вони відда-, ну, видаються всім бійцям. Якщо боєць там губить аптечку чи втрачає під час бою, це все робиться там форма рапорта втрати під час бойових дій, і йому видається нова аптечка. Крім того, що держава, Збройні сили видають аптечки, у мене все одно є ще такий мій запас, який я сам комплектую. Там хтось турнікети дав, хтось бандажі дав, хтось підсумки дав, зліпились аптечки, і нехай воно буде на, на всяк випадок.
Іване, вам є з чим порівняти війну дві тисячі чотирнадцятого і зараз. Ну, АТО, тоді, коли також ви служили, і зараз війну. Чи жорстокіше стало себе поводити в Україні російські війська зараз, якщо порівняти?
Звичайно, жорстокіше, тому що вони не знають ніяких правил війни, ніякої моралі, нічого. Вони себе ведуть, ну, я не знаю, якими словами їх можна обзивати, скажімо так. Але то ж те, що вони коють на наших землях, це, ну, це звірство, це навіть гірше. Я навіть, я слова не можу підібрати те, що вони витворяють.
Ви бачили російські аптечки? Мені дуже цікаво, ходило ж відео порівняння, де в них таке враження, що аптечки ще з п'ятдесятих, шістдесятих. Здається, коли ми в школі ен ве пе проходили, у нас були кращі аптечки, ніж зараз у росіян. Це був вісімдесят якийсь там дев'ятий чи, чи, чи дев'яностий рік. Ви бачили їх аптечки? В них хоч трохи покращилася ситуація? Чи так само російському командуванню глибоко плівать на російські війська?
Їм глибоко плівать на свої війська, їм плівать на своїх людей і все інше. Мало того, що в них їхні аптечки на букву Г, скажімо так, так і ще якщо вони умудряються якимось дивом собі знайти на полі бою турнікет по типу К чи щось ось таке, десь вкрасти, поцупити. Були випадки, мені бійці розповідали, що ці придурки брали турнікет і до свого броніка розтяжка, не розтяжки, як воно, стяжки, оці стяжки, що на мішки, які ти стягуєш, і ти ж, да, і ти ж всіх їх знімеш. І вони цими стяжками собі турнікети попричіпляли до броніків, і по факту, коли вони затрьохсотились, вони їх зняти не змогли, орки, і вони стали двохсотими. Тобто їм навіть якщо дай щось хороше, розуму в них не у всіх вистачає цим користуватися.
Добре, я тоді запитаю, чи наші бійці вміють собі надавати першу допомогу, чи ну, один одному першу допомогу, тому що а, все ж таки не завжди є поруч медик, а накладання, ми знаємо, джгута чи турнікету – це просто лічені хвилини, якщо не секунди. От наскільки от часті випадки, коли наявність елементарних навичок рятує життя і навпаки?
Дивіться, з приводу наших бійців, наших військовослужбовців, так, це на високому рівні вони навчені. Тому що навіть коли були перші початки, перші місяці повномасштабного вторгнення, дуже багато різних волонтерських організацій, це як госпітальєри, дуже багато різних американських волонтерів, вони приїжджали і на базі наших якихось лікарень там е, викладали тактичну медицину, ту тактичну медицину, як, е, яка в них на полі бою в їхніх бійців в такому от форматі. А потім ці знання вже передавали е, ті, хто проходили курси. Наприклад, е, ми пройшли курси по такмеду, ми наших бійців навчали, як турнікет накладувати, різні ситуації, як евакуювати, вони самі тренувалися. Тому в нас це на високому рівні і це приміняється, тому що не завжди бойовий медик може доповзти до пораненого бійця, тому що коли йде відкритий вогонь, бойовий медик не працює в червоній зоні. І тут о, в більшості випадків надія тільки на знання бійця або його товариша. І слава Богу, це їх рятує.
Я просто не можу не запитати, зазвичай для того, щоб добре навчатися, потрібна внутрішня мотивація. Тобто наші бійці розуміють, навіщо їм ці курси. Це не так, що типа, а!
Скажімо так, ті, хто з розумом, вони розуміють, навіщо це, вони навчаються, вони тренуються. Ті, хто трішки робили, типу, ай, ладно, колись там повчусь, думаю, спілкування з іншими побратимами їм доказали ті факти, що краще там не в ютубчики посиди, а йди лишній раз турнікет потренуйся собі накладувати, тому що це тобі допоможе, і воно якось все вместе дало гарні результати, скажімо так.
Іване, ви знаєте, ми спілкувалися одного разу з волонтеркою, і вона каже, що дуже іноді в окупованих містах чи там десь на передовій не вистачає іноді фельдшерів, парамедиків, медиків. І це, ну, зазвичай просто, коли ти, тобі треба рятувати життя, ти просто навіть не знаєш, як це зробити. Наскільки зараз дійсно потреба є в таких військових, як ви, в фельдшерах чи в медиках? От скажіть, будь ласка, чи вистачає?
<coughs> Дивіться, в міського населення не завжди вистачає в плані там фельдшерських бригад і всіх інших, тому що вони працюють тільки в спокійній зоні, там, де нема бойових дій. А знаючи місто Бахмут, там дуже багато цивільного населення залишилось. І тому, коли, ну, з мого особистого досвіду, наприклад, у мене був тільки один цивільний дідусь, якого я довозив до лікарні з міста Бахмут. В інших теж є випадки, коли ми рятуємо цивільних, їм ніхто ніколи не відмовляє. Ну, якось так.
Ну, якщо чесно, ми не сумнівалися в те, що ви ніколи не відмовите допомозі.
Так, звичайно.
Навіть якщо чесно, ми бачили відео, як українські військові і українські медики допомагають вижити російським окупантам, бо, ну, бо ми люди, а вони ні. Я думаю, що якось так.
Дякуємо.
Вибачте, переб'ю вас. Буквально два місяці назад я був у військовому шпиталі в Києві, і мені якраз потрапив, я потрапив на цю мить, коли військового окупанта вели на дослідження в такому форматі. Я був шокований. Я був шокований. Медичний персонал, не дивлячись на все звірство їх, веде з ними на рівні, як з нашими бійцями. І рентген вам, і огляди, і біла постілька, і нормальне харчування, і, ну, я був шокований. Ні, я знав, що нормальне відношення, але коли я побачив це на свої очі, я був дуже-дуже-дуже здивований.
От тому ми відрізняємося від них, тому ми переможемо, і цивілізоване суспільство повинно Мордор той перемогти. Дякуємо вам за те, що ви робите, за ваші руки, за вашу роботу, за вашу дію, за те, що ви не зупиняєтесь. І знову чекаємо вас в нашій студії.
Так, і дякуємо і за ваше серце, оскільки це дуже важливо, щоб залишатися людьми навіть попри війну. І я бачу, що українська нація не розчаровує.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Це відомий український виробник. Вже наступного тижня ми її розіграємо і, можливо, вона поїде саме для вас. Що для цього потрібно? Бути підписаним на канал Сергія Мамаєва на Ютубі. ку ар-код, бачите, і відповідно дуже легко це зробити зараз, якщо ви нас дивитесь по телевізору. Після того поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І так само в коментарях до будь-якого відео напишіть, будь ласка, нашу ключову фразу. Це львівська кава. І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ось ця футболка буде розіграна і, можливо, поїде саме до вас.